Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергова посилка з AliExpress. Ну, посилка ось такими надписами Росан Контроль. От Львів, Україна. До мене прийшла перший раз. Або вона була роз... роздерта десь по дорозі, або я не знаю. Ось тако вже показую для продавця. Що це не я розклеїв. Дивно, бо товар ціною пише п'ять доларів. Ось такий. Ну, це з розділу е, товари від двох доларів. Так, акуратно почнемо розкривати. Тут має бути чотири товари. Так. Так. Беремо перший. Так. Так, ось такі. Ось такі жіночі рукавички. Зараз відкрию, подивимося, подивимося, як вони виглядають. Обійшлися вони у два долари. Такі класні. Ну, на вигляд суперові. Не знаю по якості, але на вигляд вони класні. Ось такі. Так. Добре. Так, дивимося на другий товар. Тут має бути чотири товари. Сподіваюся, що всі є. Другі ось такі. Зараз подивимося. Ось такі. Класні рукавички. Шикарні. За ціну два долари це взагалі супер. Ось такі. Кому цікаво, можете собі в розділі по два долари. Їх багато є. Різних. Так, ще одне. Мають бути, ще мають бути дві пари. Ось так. Ось такі я не замовляв. Це не ті, що я замовляв. Це однозначно не ті. Буду відкривати, то кажуть, спорт.
Ось такі. Я їх не замовляв. Я не знаю, що це за рукавиці. Ну, я їх точно не замовляв. Я на рахунок них буду відкривати спір за повернення коштів. Так. Так, і четверті рукавиці. Думаю, що четверті теж гаразд з ними. Так. Все. Ось такі рукавички чорного кольору. Ось такі класні. Тут, щоб користуватися телефоном. Так що, так. Ось такі рукавички. Ось одну, другу, три. Ну і четверті, ну ці я не замовляв. Мали бути ще, це походу сірі, ще мали бути темно-сині. От такі во, тільки темно-сині. Так що буду відкривати деску на повернення коштів. Адже товар прийшов не той, що я замовляв. Так, ще що тут пише. Ось такий код, хай дивляться китайці, я, я кажу. Це чогось була посилка розпакована. Або поставили ліві, на почті поставили ліві рукавиці замість тих, які я замовляв. Побільше я не знаю тут причин. Добре, це вже моє питання. Буду рішати. Так що всі товари є в розділі від двох доларів. Можете собі перейти і купити, як вам щось підійде. Так що всім дякую за увагу, всім, кому цікаве моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це допомагає каналу. У мене від початку є україномовний канал, і так буде надалі. Так що всім мирного неба, всім щастя, здоров'я і слава Україні!